Херсон – важливий адміністративний, економічний та культурний центр півдня України. Місто розташоване на правому березі дельти Дніпра та має стратегічне значення, оскільки залізне, водне та автосполучення дає можливість доступу до кожного куточка нашої країни.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року життя херсонців розділилося на до і після. У бік міста рушили колони російських загарбників із боку Криму. Незважаючи на відчайдушність зусилля української армії, ворог значними силами та з великими втратами подолав оборону міста.
З першого березня Херсон був окупований російською ордою. Також стало відомо про підготовку так званого референдуму за Народну Республіку. Проте херсонці проявили героїчну мужність і стійкість і мужність. Незважаючи на окупацію, масово чинять спротив, майже щодня проводять мирні акції протесту під українським національним прапором проти рашистського агресора. Російські загарбники без вагань застосовують силу та зброю, є поранені і затримані.
одинадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року в місто увійшли Збройні сили України. Херсон був звільнений після двохсот п'ятдесяти шести днів окупації.
шостого березня дві тисячі двадцять другого року указом Президента України місту присвоєно почесну відзнаку «Місто-Герой України». Херсон – це Україна. З перших днів повномасштабного вторгнення з цими словами херсонці вийшли на міські вулиці, аби зупинити ворога, аби заявити на весь світ, що Росію тут не чекають.